Забезпечать надійну розвідку та збережуть життя. Десять мавіків три Т Вінницька громада спільно з облрадою передала на фронт у рамках реалізації конкурсу «Безпечні стійкі громади». Ці дрони мають тепловізор, що допомагає виявляти ворожі війська, техніку та міни не лише вдень, а й вночі. Цю партію допомоги отримала бригада Нацгвардії «Червона калина», яку наше місто підтримує на постійній основі.
п'ятдесят сім мільйонів тільки в дві тисячі двадцять четвертому році було передано субвенції, більше вісімсот еф пі ві дронів і шістдесят мавіків три Т. Ну і так поступово, виходячи від тих потреб, які є всі, цього підрозділу, всієї бригади, ми і надалі будемо їм допомагати.
Від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу бійці бригади отримали п'ять пікапів та два тактико-медичні наплічники.
Ці автомобілі будуть використані для роботи груп з безпілотних систем. Вони будуть нести службу безпосередньо там, де найгарячіше, і це надзвичайно важливо, потрібно для наших захисників. Це і оперативність, це і їхній захист, і їхня мобільність.
Це вже двадцять перша партія техніки для «Червоної калини». Надалі допомогу планують лише підсилювати, адже одним з ключових пріоритетів на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишається безпека та оборона. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».